Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас відео буде про наше господарство. Зараз, як зазвичай, підемо наведемо порядки в наших поросяток. І в даному відео хочу також обговорити ціни на живу вагу на свиней в нашій місцевості. На рахунок цін на малих поросят, свиноматок, продажею четвертинами, тушками. Взагалі розповім, яка ситуація складається в нас на сьогоднішній час. Так що, друзі, кому подобається наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Так, що, бардак опять уже творите. Підстеляємо в тих місцях, де більш так мокро. Там вони в нас під ту стінку відпочивають. Ну. І в цій партії також підстеляємо, де в них мокрота. Тирса більш усе впитує в себе, тоді набагато краще поросяток прибирати. Підстеляємо кожний станочок тирсу, щоб був порядок. Так, тут також понаводили порядочки. Ще що, друзі, хочу сказати. У нас тут партія — це свинки і кабанчики з нашої свиноматки, яку ми здавали. Це із тієї свинки, яка була в нас сама перша свиноматка тут на новому місці, де ми зараз проживаємо. Що я хочу сказати, будемо залишати оцю чорнесеньку собі на свиноматку, отлучатимемо на днях її, так як нещодавно вона вже перший раз перегуляла. Ми її пропустили, записали той срок, коли вона гуляла, і я думаю, що найближчим часом ми будемо її, получається, покривати, відлучати на свиноматку. І також у нас у іншому станочкові, там також дві свинки під вопросом, що будемо ми їх залишати собі на свиноматок. Тут на відкормові, тут у нас кабанчик. Ну, кабанчик такий кілограмів десь до 140, але я думаю, ще буквально пару тижників і ми його будемо прибирати. А так, загальна у нас така ситуація. Зараз підемо обговоримо про ціни на живу вагу, так як певні зміни там відбулися. Станом на 21 жовтня відбулися певні зміни в нас у свинарстві. Так як попередній місяць у нас ціни на свинину стрімко пішли вгору, зараз відбуваються певні такі падіння. Як беремо, як зазвичай, ціни на малих поросяток, поросята в нашій місцевості малі вже не в дефіциті через те, що дуже багато різних оголошень. Є такий вибір по поросятках, і м'ясного направлення, є й сального, то скажу, що вже дефіциту такого немає, як був попередній місяць. Якщо ж брати поросяток від 10 до 12 кг, То в нас продають таких поросяток, виходить, від 3,5 до 4 тисяч гривень. Ну, поросятка там привиті, хороші такі поросята. Я знаю тих людей, що це продають тих поросят, скажу, що то відповідальні такі господарі. Ще що я хочу сказати, з малими поросятами дефіциту вже немає, і це вже більш такий хороший показник. Люди вже почали більше тримати, видно, свиноматок, поросята в наявності є, ну це вже не проблема. Якщо ж брати вже ціни на живу вагу станом на 21 жовтня, то скажу, що вже відбулися певні такі падіння. Спілкувався нещодавно із різником знайомим, то дізнавався ціни, він мені все поподробно розповів. Так як попередній місяць або на початку жовтня місяця ціна в нас стрімко піднімалася вгору, доходила до 120 гривень, жива вага була, на сьогоднішній день вже таких цін немає. Получається, якщо поросята до 150 кг, там ціна буде 90-95, можливо 100 гривень за кілограм, дивлячись, яка упитаність свині і, получається, чи м'ясного це направлення. Якщо ж брати вже поросят свише 150 кг, там до 200, 170, 180, то ціна там буде до 110 гривень. Все, більше місцевості в нашій немає такої ціни, що була 115-120. Почалося різке таке падіння. Ну, не знаю, будемо спостерігати, що буде відбуватися в подальшому. Якщо ж брати свиноматок, свиноматки після першого, другого поросу ціна 90 гривень. Якщо свиноматки третій, четвертий, п'ятий там і тому подібне, то там, виходить, буде десь ціна 85 і, можна сказати, 90-95 ще можна щось там придумати, дивлячись, який це опорос свині. Також, друзі, на рахунок реалізації, виходить, четвертин, туш, напівтуш. Скажу, що вже також появилися більш такі оголошення в нашій місцевості. Люди питаються реалізувати свою свинину самі. І скажу, що з попереднім місяцем таких оголошень я не спостерігав. І ціна там стартує, виходить, від 150 гривень, максимальна ціна 190 гривень. Хто як в змозі продати, хто як цінить свій труд, ну і в кого як, друзі, воно все виходить. Певні зміни відбуваються в нашому веденні сільського господарства. Ціни, виходить, на живу вагу просідають, малі поросята в ціні. Ну, скажу, що певний вибір вже на малих поросят присутній. Ще що, друзі, хочу сказати, обговорити ціни на зернову групу в нашій місцевості. Так як оце також дізнавалося, потрібно певні такі закупи робити, завозити ще зерничко додому. Получається, що по пшениці? Пшениця в нас продають, отак, якщо здавати там на елеватори, це получається, там дають 7300, получається, за фуражну пшеницю. Знайомі здавали, дізнавалися оцю всю ціну. В людей, я думаю, десь можна купити 6,5, 7, я думаю, можна купити.
По такій ціні. Якщо ж брати ячмінь, ячмінь 8, 8,5, це люди продають із дому. Ячмінь у нас дорожчий на тисячу півтори. І на рахунок кукурузи. По кукурузі в нас розпочалися вже нещодавно жнива. Ну, тут проблема в тому, що кукуруза дуже така волога. Нещодавно молотив нас знайомий і виходить волога 16-18%. Молотити, завозити його все до себе в склад, це, друзі, просто перепортимо ми свою кукурузу. Через те, що вона загріється, не буде довго зберігатися. У нас запосіяні певні такі земельні діляночки, нам потрібно вже її молотити. Вологу, звичайно, не заміряли, так як ось пройшли в нас хороші такі проливні дощики, волога там назбиралася. Це все відкладеться на певний нас такий час. Ну, я думаю, що в подальшому воно трошки протряхне і завезеться. І що я хочу на рахунок цін на кукурузу сказати. Знайомий розповідав, що отак здати на нібулон дають 6700 за тонну. І, звичайно ж, вона дуже волога, зберігати її не збережеш, там будуть знімати процент на вологу. В принципі, що по зернові? Зерно не дуже так і захмарно дорого і коштує. Можливо, через це також почала падати ціна на свинину. Не знаю, в чому причина. Можливо, свинини вже вдосталь вистачає. Ну, подивимося, що в подальшому, друзі, як воно все буде в нас розвиватися. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.